Вітаю! Я Немчинова Наталя, майстриня з Нікополя. Вже 9 років я займаюся бісероплетінням. Нещодавно ви бачили в мене на сторінці таку прикрасу, як золота скіфська пектораль. Наразі я вам показую, у нас в Нікополі є така інсталяція. Тут і проходила наша фотосесія.
Это выход.
Після побаченої прикраси до мене звернувся сайт культури та мистецтв міста Нікополь. І задали такі питання, як була створена ця прикраса, для кого, з чого та хто її автор. Тож, я вирішила відповісти на всі ці питання. Замовницею є наша нікопольчанка, керівник гуртка образотворчого мистецтва «Акварелі» Нікопольського будинку дитячої та юнацької творчості Марія Буцонь. Для створення золотої скіфської пекторалі я придбала схему, автор якої Юлія Гранцева. Замовила чешський бісер Пресіоза. Також мені довелося замовити новий, більший станок, так як по схемі я мала закріпити 160 ниток для робочого полотна. Працювала і вдень, і ввечері. Як бачите, у вечірній час я закриваю вікно від ворожих дронів. Дякуючи своєму досвіду, я робила пектораль без майстер-класу, чим і пишаюсь. Найбільш клопітка робота – це сховати нитки, та із цим я впоралась. До речі, вага пекторалі з бісеру 120 грам. Замовити цю та будь-яку іншу прикрасу ви можете, написавши мені в приватні повідомлення.